Річка Сарата, що бере свій початок у Молдові та протікає через Одеську область, занепадає через посуху, а ще більше – через безгосподарність. Ця колись повноводна артерія, яка могла б стати місцем для відпочинку, перетворилась на брудний ставок, а її екосистема руйнується, загрожуючи не лише природі, а й мешканцям селища Сарата та навколишніх сіл. Цьогоріч активісти на чолі з небайдужим мешканцем Сарати Алімом Білаловим висадили близько трьохсот саджанців верби вздовж берегів річки.
Коріння іви, вони по своїй природі, вони шукають природні ключі, підземну воду, і рост корінь дає отток той води до, до поверхності, до річки самої.
Але частина із них не прижилася або були знищені. Частину скосили та знищили працівники місцевого комунального господарства під час так званого очищення русла від очерету.
Очерет зі сторони ринка в Сараті вздовж річки десь метрів п'ятсот-сімсот був покладений важкою технікою в обмілівшому руслі разом з пташиними гніздами, разом з виводками черепах, з усім живим, що там мешкало. І цей очерет остався на дні річки.
Як нам розповів Алім Білалов, протягом п'яти років висушений очерет не прибирають, а залишають на дні річки. Там вже накопичився доволі товстий шар. Останній раз очерет скосили всередині липня і знов не прибрали. Наразі вже помітно, як на його місці росте новий. Це унеможливлює прибирання раніше скошеного. Накопичений очерет становить серйозну пожежну небезпеку, особливо в посушливий літній період. Нещодавнє самозаймання сухого очерету поблизу заводу продовольчих товарів яскраво продемонструвало масштаби цієї загрози. Також річка Сарата в межах селища страждає через несанкціонований злив стічних вод. Окрім цього, самі мешканці засмічують русло річки. Через це біля річки відчувається характерний сморід.
Я ще раз призиваю небайдужих містян, керівництво правоохоронних структур, правозахисних, екологічних, побачити цю біду. По суті, це є екоцид нашої річки.
Ще однією причиною занепаду річки є повне розорювання берегової захисної смуги сільськогосподарськими підприємствами. Це призводить до знищення природних джерел, що живлять річку, а також до потрапляння в неї пестицидів та інших хімікатів.
Отак по всій річці запахана вся територія, там, де потрібно, щоб збереглися луга та пасовища для сільського скотини, для сільської. І тут виходить, що? Що та волога, яка Бо потрібно, щоб вона зберігалась би на лугах та пасовищем. Е, Вона не зберігається, тому що тут е, втілюються у дію пестициди, всевозможна хімія. І природні ключі і ручі, вони е, руйнуються. Руйнуються, і вода знаходить собі другі оттоки, а в річку нашу Сарату, приток її Бабій, не заходить.
Незважаючи на численні заклики громадськості до місцевої влади вирішити проблеми річки Сарата та врятувати її, ситуація залишається без змін. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».